Видатний поет, один із натхненників і активних учасників руху шістдесятників, автор самвидаву Ігор Калинець народився напередодні Другої світової війни у місті Ходорів Львівської області. Зростав у віруючій родині, де ретельно зберігалися українські національні традиції. Серед його родичів були січові стрільці, вояки Галицької армії, українські повстанці. Батько воював в УПА.
Звідси моя прив'язаність до революційного руху, який проходив на моїх очах, бо батько часто з'являвся з хлопцями, партизанами до бабці, особливо вже під вечір, коли вже не було якихось совєтських представництв у селі, і можна було з ними побути. І я, власне, на їх руках і виріс з їхніми оповіданнями, з їхніми зброєю. Ну, в всякому разі, така моя, мої перші роки.
У школі Ігор навчався на відмінно, тому без проблем вступив до Львівського університету на філологічний факультет. Там він опинився у товаристві студентів з подібними поглядами, що й у нього. Деякі були старші і мали неприємний досвід спілкування з радянською каральною системою. Наприклад, Теодозій Старак, який пізніше став першим послом незалежної України у сусідній Польщі. Однак на публіці ці молоді люди поводилися обережно, знаючи, що ка де бе має сексотів у кожному середовищі. Після закінчення університету працював в обласному архіві аж до арешту. Під час навчання познайомився з київськими літераторами, поетом Іваном Драчем та літературним критиком Іваном Дзюбою. З того часу їх зв'язки не припинялися. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у Львові було створено клуб творчої молоді «Пролісок», у роботі якого Калинець брав активну участь. Поступово коло знайомих розширювалося. Поїздки до Києва призвели до знайомства з Іваном Світличним, Євгеном Сверстюком, Аллою Горською та іншими. В університеті на одному з творчих вечорів Ігор познайомився з Іриною Стасів, яка пізніше стала його дружиною.
Вона прийшла і запитала ззаду з нашими дівчатами, була в однім ряду, сиділа, і запитала, а де той Калинець? Бо її зацікавило той мій вірш. Ну, і вони їй показали, навіть сказали тихенько, бо він тут не Перед тобою сидить. Ну, після того ми вже познайомилися обоє з їхньою допомогою. І я знаю, я почав її супроводжувати до хати, вона недалеко мешкала.
З шістдесят п'ятого року Ігор та його дружина Ірина Стасів-Калинець були під наглядом ка де бе. На початку шістдесят шостого у Києві вийшла перша і остання в ес ер ес ер збірка Калинця «Вогонь Купала», схоже, через недогляд властей. Але невдовзі книжку було заборонено продавати в Україні. Автор був викликаний до обкому ка пе у для пояснень щодо низки підозрілих місць. Відмова прийняти до спілки письменників і вилучення з тематичного плану видавництва наступної збірки віршів «Відчинення вертепу» засвідчили, що Калинцеві не можна публікувати вірші в Україні. Поет посилив розповсюдження власних творів у самвидаві. Саморобні книжечки пішли по руках. Крім того, Калинець часто читав вірші на неофіційних зустрічах у приватних помешканнях, де бувало десять, двадцять і більше осіб. Таких зустрічей було дуже багато. Незабаром збірка «Відчинення вертепу» вийшла друком у Бельгії. Наступна збірка «Підсумовуючи мовчання», присвячена опальному Валентинові Морозу, була видана у Мюнхені. У дім Калинців починають приїздити гості з Заходу. Ігор та його дружина беруть участь у громадських і правозахисних акціях, підписують заяви і протести проти сваволі властей, неофіційно, без дозволу виступають на громадських заходах. ка де бе все активніше підслуховує та слідкує за подружжям.
Нас тягли на слідство мало не щодня перед судом. Я просто чудом якось, що нас не заарештували. Вони вважали, що ми молоді комсомольці, нас можна виправити, і комсомол взяв нас на поруки.
Засудження перших шістдесятників мало би, на думку ка де бе, припинити появу наступних самвидавських видань, але насправді вийшло навпаки. Порожнє місце заповнили інші учасники шістдесятницького руху, серед них якраз були Ігор та Ірина Калинці. У січні сімдесят другого року, у період масових арештів в Україні, була заарештована дружина Ігоря, Ірина.
Я прийшов, а Ірини вдома нема. Ірини було обшуки в нас, позабирали багато, і Ірину забрали. Кагебісти обіцяли, що до вечора, поки я приїду чи що, то її відпустять.
Ну, я чекав до рання, її не відпустили, хоч там слово кагебіста було, чесне слово кагебіста, що Ірина буде за годину чи там за скільки вдома. Ну і на другий день я вже пішов до, до ка ге бе.
Калинець почав демонструвати властям, що готовий до кінця захищати права незаконно заарештованих, особливо своєї дружини. Тому у серпні цього ж року і його заарештували. Кадебісти намагалися схилити Ігоря до співпраці або прилюдно покаятися, пообіцяли за це звільнити дружину і дати спокій йому. Тоді їхня маленька донька Дзвенислава мала б батьків вдома, а не десь по таборах. Однак Ігор відмовився. На суді йому інкримінували видання книг за кордоном, присвячення збірки Валентинові Морозу, контакти з неблагонадійними людьми та іноземцями. Вирок – шість років таборів і три роки заслання за антирадянську агітацію і пропаганду. Їхня донька Дзвенислава росла без батьків. Виховувалася у родичів довгих дев'ять років і була єдиною дитиною дисидентів, в якої одночасно заарештували тата і маму. Каральники сподівалися, що засудження зупинить випуск самвидаву, але прорахувалися. У тюрмі в'язні зайнялися новим самвидавом.
Ми сиділи в таких е, цих гуртожитках таб-, таборів. Ну і була можливість сісти за стіл і писати. Але як ти будеш писати, як тут навколо є люди, які можуть донести? То була спеціальна охорона, яка слідкувала, щоб на подвір'ї, якщо з'являлися охорона, охоронців, або ще хтось, то давала нам знати так. Ну, умовні жести там були, то, і поки до мене на другому поверсі дійшло, то, то я міг то сховати.
Для написання самвидаву в'язні використовували трансформаторний папір, якого було вдосталь, бо він використовувався в роботі ув'язнених електриків. Потім написане таємно пересилали на волю.
У них там був отакий папір, правда, не він був якийсь там цілісний. Ми витинали такі е, от половинку з того. Скажімо, це був папір, на який я сідав і щось переписував таким мачком, дуже дрібним. Мене перевіряли світличні, інші, що, що чи я можу писати так дрібно. Ну, я міг, і вони мене назначили писарем. Писати було багато що. Кульку зробили з того Взяли целофан кілька разів, запечатали цей целофан, щоб там вологість не проникала. Як йшли на побачення, то ті кульки ковтали.
Водночас у Нью-Йорку вийшли книги Калинця. Перебуваючи у таборі, Ігор став членом міжнародного пен-клубу та лауреатом премії імені Франка у Чикаго. Після відбуття терміну ув'язнення подружжя Калинців ще чекало заслання у Читинській області, там Ігор працював у колгоспі кочегаром. Повернувся до Львова тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Працював у бібліотеці Академії наук. З початком так званої перебудови знову активно включився в громадське життя, був обраний депутатом обласної ради. Він та його дружина Ірина організовують масові акції пам'яті забороненого за комуністичного режиму видатного поета Богдана Ігоря Антонича, а також пам'яті композитора Василя Барвінського, в'язня сталінських таборів. Бере участь у виданні неофіційного культурологічного журналу «Євшан-Зілля», у створенні Товариства української мови імені Тараса Шевченка, в організації панахиди на могилах жертв, закатованих ен ка ве есниками. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Києві видана збірка Калинця «тринадцять алогій», яка була відзначена Державною премією Шевченка. Тоді ж він став лауреатом премії імені Василя Стуса. З тих пір в Україні вийшло ще декілька збірок. Його твори перекладені практично всіма європейськими мовами. Великі збірки вийшли англійською, французькою, німецькою. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Калинець працює у Міжнародному центрі освіти, науки і культури, пише казки для дітей, видає восьмитомник творів Ірини Стасів-Калинець. Багато займається дослідженнями життя та творчості українського поета Ігоря Богдана Антонича. Пише його біографію, яка вийшла вже двома виданнями. Нагороджений орденом Ярослава Мудрого, орденом Свободи, почесний доктор Львівського національного університету.